Єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Возлюбім друг друга, щоб до Духа визнавати.
Так само і чашу
Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
грішників спасемо заповідь.
Твоє
Ваше Преосвященство, всесвітліші отці, преподобні ченці і черниці, возлюблені у Христі брати і сестри, ті, які присутні сьогодні у цьому залі, і ті, які єднаються з нами за допомогою онлайн-трансляції. Вітаємо вас у стінах Львівської духовної семінарії Святого Духа Української греко-католицької церкви на всеукраїнському брейн-рингу «Святі Тайни в житті церкви». На сьогоднішньому турнірі з радістю вітаємо одинадцять команд з різних єпархій і екзархатів нашої церкви в Україні. Вітаємо команду Київської архієпархії, команду, не побоюся того сказати, господарів сьогоднішнього турніру, команду Львівської архієпархії, учасників з Івано-Франківської архієпархії, команду з Тернопільсько-Зборівської архієпархії, представників Сокальсько-Жовківської єпархії, учасників Стрийської єпархії, команду Самбірсько-Дрогобицької єпархії, представників Бучацької єпархії, учасників з Коломийсько-Чернівецької єпархії, команду з Донецько-Харківського екзархату і учасників з Луцького екзархату. Рівно ж вітаємо журі сьогоднішньої гри, а саме сестру Луїзу Цюпу, заступницю голови Патріаршої катехитичної комісії, директора Катехитично-педагогічного інституту Українського католицького університету, а водночас голову нашого сьогоднішнього журі. Також отця Мітра та Романа Гринчука, голову катехитичної комісії Тернопільсько-Зборівської архієпархії, і сестру Юліану Дзюбату, член оргкомітету Року святих Таїнств, голову катехитичної комісії Івано-Франківської архієпархії. Перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню гру, просимо благословення у владики Бенедикта, протосинкела Львівської архієпархії, а водночас голову Патріаршої літургійної комісії О Г К Ц.
Слава Ісусу Христу! Ми дуже часто, а навіть щодня повторяємо молитву Царю Небесний. І в цій молитві ми промовляємо слова, ми промовляємо, що всюди єси, все наповняєш.
І це питання для нас. Чи ми віримо в те, що ми промовляємо? Якщо ми віримо, що Бог є всюди і все наповняє, не лише в храмі, то перед нами відкривається це велика радість нашого життя. І тому зичу всім учасникам сьогоднішньої гри, брейк-рингу, відчути присутність Божу. Бо недарма Він сказав, де двоє чи троє зібрались моє ім'я, там я посеред них. Вас не двоє, не троє, а значно більше. Бог є посеред нас. Господи, що всюди є і все наповняєш, дай нам відчути цю Твою присутність. Дай сьогодні в цьому часі пізнати Тебе. Дай нам, пізнавши Тебе, почувши Тебе, відкривши те, що Ти нам хочеш сказати, тим жити. З відвагою іти в те життя, пам'ятаючи, що Ти є з нами присутній і все наповнюєш. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого нехай зійде на вас, перебуватиме з вами завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Дякуємо, ваше Високопреосвященство, за ваше слово і благословення. А зараз, дорогі учасники турніру, прошу вас бути уважними, оскільки я оголошу правила сьогоднішньої гри. Щоби потрапити сюди, в цей зал, на сьогоднішній брейн-ринг, ви пройшли нелегкий шлях змагань і випробувань ваших вмінь, знань, кмітливості, а саме головне – вміння працювати командою. Тому що якщо ви перекладете слово брейн-ринг на українську мову, то вийде мозок і коло, що означає, що основою цій грі є те, що команда повинна стати одним цілим, одним, не побоюся сказати, потужним мозком, який думає над відповіддю і разом дає правильну відповідь. Це буде запорукою, буде гарантом вашого успіху у сьогоднішній грі.
Як же буде відбуватися наша сьогоднішня гра? Змагання проходитимуть у двох вікових категоріях. Від десяти до тринадцяти років перша вікова категорія і від чотирнадцяти до сімнадцяти років друга вікова категорія. Сьогоднішні змагання розпочне перша вікова категорія, тобто наші наймолодші учасники. Друга вікова категорія гратиме сьогодні в цьому ж залі з другої години дня. Зараз я попрошу голі... капітанів усіх одинадцяти команд першої вікової категорії підійти до столу журі для того, щоб витягнути свій порядковий номер у змаганні. Та команда, котра, будьте уважними, я прошу бути уважними, та команда, котра витягне одинадцятий номер, автоматично потрапляє до другого туру. Так що успіху вам! Прошу мені відразу казати, яка команда, ви яка команда?
Слава Ісусу Христу! Я Руслана Ткаченко, журналіст Департаменту інформації У Г К Ц, і ми зараз перебуваємо в стінах Львівської духовної семінарії, де відбувається всеукраїнський рівень християнської інтелектуальної гри «БРЕЙН-РИНГ» на тему «Святі таїнства в житті церкви».
На жаль, ніхто з команд не дала правильну відповідь на це запитання. Цей діалог Ісус Христос вів з Никодимом. Наступне запитання буде коштувати два бали, так що будьте уважні. Яка чеснота повинна бути основою для укладання подружжя? Час. Зелена команда.
Це повинна бути любов.
Червона команда.
Притча про блудного сина.
Правильно! Кому дав таку владу Ісус? Час. Червона команда.
Він дав цю владу апостолам.
Пісню серця заспіваймо, щиро Господа благаймо, нехай кожне серце в світі буде радістю цвіте.
У яких родинне життя чисте і святе. Питання. Кому належать ці слова? Час. Зелена команда.
Митрополиту Андрею Шептицькому.
Правильно! І я можу з приємністю оголосити, що переможцями першої вікової категорії нашого турніру Брейн-рингу «Святі Таїнства в житті церкви» оголошується Сокальсько-Жовківська єпархія. Наймої оплесками.
Нехай кожне серце в світі буде радістю зігріте.
Молодці! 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 Молодці!
Звідки ви є?
Е, Самбора.
Е, як вам гра?
Ну, дуже гарний, дуже вхід, до речі, гарний з семінарії.
Ви перший раз в семінарії?
Так. Так.
Е, як ви готувалися до, до гри?
Ну, три рази в тиждень збиралися, питання пророблювали, теж записували відповіді.
Ну, але довгенько самі, нам, нас вже відпускали додому, а ми вже самі хочемо отримати.
Ми ще самі сиділи. Ми зациклювалися на легеньких.
Ні, і на тяжких теж трохи, але більше на самих питаннях.
Так.
А як часто ви приступаєте до сповіді?
Ну, раз в місяць, як заведено.
Раз в місяць.
Може, раз в місяць, а хто як скільки зможе.
Може,
А ви навчаєтеся в катехитичній школі?
Так. Так, імені Андрія Шептицького.
Імені Андрія Шептицького. Добре, дякую вам, дівчатка. Успіхів вам.
Дякую.
Дякуємо.
З Копичинець.
А де є Копичинці?
Тернопільська область.
То Тернопільська область. А як вас звати?
Діти світла.
Ви діти світла. Ну і як вам гра?
Гарно.
А ви як ви готувалися до гри?
Дуже сильно.
Дуже сильно, то як?
Книжки всі перечитали.
Привіт, хлопці.
Привіт.
Ви є капітан команди?
Так.
І як вам вдавалася перемога?
Ну, старалися, завжди вчилися, дуже багато для себе, багато чого дізналися. Тепер знаємо багато.
А яке було найважче запитання для вас?
Але так, яке молитвенники використовує священник е, перед покутою, щоб сказати покуту?
І які молитовники використовує священник?
Е, перед покутою.
Ну, а як ви готувалися в себе вдома до цієї гри?
Е, ну, нам дуже сильно допомагала наша катехит Щудлюк Надія Михайлівна. Хотіла би ще подякувати отцю Івану Вихору, нашому пароху старих е, Бродів церкви нашої. Хотіла би дуже йому подякувати.
А як часто ви приступаєте до сповіді і причастя?
Е, коли, коли треба потреба, ми завжди йдемо до сповіді і до святої до святого причастя.
Дякую вам, успіхів вам!
Дякую.
Слава Ісусу Христу, отче Михайло.
Слава навіки.
Ви є голова катехитичної комісії Києво-Галицького Верховного архієпископства, також голова комітету проведення року святих таїнств. Отже, розкажіть щодо організаційних моментів проведення цієї всеукраїнської інтелектуальної гри «БРЕЙН-РИНГ». Як готувалося все?
Насамперед, я дуже вдячний Богові, що Господь Так вчинив, що зі всіх єпархій, екзархатів, архієпархій наші діти сюди зібралися на, і на божественну літургію, і на проведення цієї гри. Думаю, що переживши і атмосферу, і найперше приготування до, до цієї гри, я думаю, діти багато почерпнуть для свого майбутнього. А це, власне, наше завдання, щоб діти навчалися Божої науки, щоб згідно неї жили.
Отже, е, які призи чекають переможців цієї гри?
Ну, призи різноманітні від, скажімо, катехізму нашої церкви, до, знову можна говорити про певні солодощі, які ми там докладали в ті мішечки, які для, для переможців приготовлені, але рівно ж і медалі, і кубки, так як в кожній грі. Тому, відповідно, вже на даний час команда Сокальсько-Жовківської єпархії в першій категорії перемогла, тому я їх вітаю. Але рівно ж і вітаю і, і всіх інших, котрі приймали участь від парафіяльного до всеукраїнського рівня.
Як думаєте, чи набуде е, ця гра статус такої обов'язкової всеукраїнської гри католицької?
Будемо бачити, бо це вирішує комісія. Комісія якраз має представників у всіх єпархіях, екзархатах. Якщо справді те, що цього року відбулося, буде позитивним, то, звичайно, можна на це сподіватися.
Дякую вам.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, на Божу славу.
І ще раз вітаю вас в стінах Львівської духовної семінарії на всеукраїнському брейн-рингу «Святі Тайни в житті церкви». Я попрошу всіх стати для молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Найперше скажіть мені, чи є потреба повторювати правила нашого турніру? Немає потреби. Нагадую тільки, що так само, як і в першому, першій віковій категорії, в другій віковій категорії гратимуть одинадцять команд, гратимуть кожна три тури. В першому турі гратимуть у двобоях десять команд, в другому шість команд і в третьому три команди, котрі розігруватимуть між собою перемогу.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем. Негаразди обминали, Тож подяку ми складем.
п'ять секунд. Так, червона команда.
Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг.
Дуже рад того запитання.
У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг.
Я би хотів, щоб ви провірили ваш танок, бо ви паралельно швиденькі до нас йдете. Можна працювати.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Отже, ми маємо відповідь.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Сорок секунд.
Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд.
Так, білий ручки. Час. Називається чернець чи монах, висвячений на священника. Час. Зелена команда.
Ієромонах.
Абсолютно вірно. Два бали. Самбірсько-Дрогобицька єпархія отримала два бали. І, відповідно, вона переможець нашої другої вікової категорії. Оплески для них. Молодці! Молодці! Молодці!
Щоденно ми приймаєм від Отця і подяку повсякденно посилаєм до Отця.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Так.
Як вам дорога?
Дуже весело було.
Дуже весело. Чого весело?
Так. Тому, тому що ми були всі, ра- всі разом, тому нам було дуже весело.
І як відбувся ваш е, рівень гри інтелектуальної в Донецьку?
В Донецьку. Ну, декілька, три тури у нас було.
Ну, три тури, так? Як ви готувалися, як довго ви готувалися до гри?
Ой, ну довго. Дуже довго, навіть е, приходилося війти з уроків, від- е, відпрашуватися, але
Так.
Готувала, сестра нас готувала.
Сестра Людмила, так, голова катехитичної комісії, так?
Так. Так.
А ви, е, хто вас, вас катехизували, хтось вас навчав святих таїнств? Е,
Е, ну, нас до цього катехіти в недільній школі вчили.
в недільній школі при парафії в Донецьку.
Так. Так, так.
А як часто ви приступаєте до святих таїнств, зокрема до сповіді, до причастя?
А, ну, по мірі необхідності до сповіді, а так кожної неділі до Євхаристії.
Коли ви повертаєтесь додому?
В неділю.
В неділю, так, то ви ще погуляєте по Львові.
Так.
Дякую вам, дівчатка, за ваш. Вітаю вас з перемогою! Ви є переможці в віковій категорії
Дякую.
Старші від
Старше.
від старшої, від тринадцяти.
тринадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти до сімнадцяти.
Звідки ви є?
Самбора.
Самбора.
Самбора. І як вам вдалася ця перемога?
О, повірте, дуже важко.
О, та, дуже довго.
Скільки разів ми збиралися, скільки ми це вчили, ми методичку практично на пам'ять вивчили.
Пам'ять вчили. Там катехит дуже готував, питав нас, питання постійно складав по кожному святому таїнству, ну, готувалися справді так.
Так, ми, ну, як, так. Якби не люди, які нам допомагали, ми б в житті тут не були, тому що ми,
Так, це отець Витівський трошки щось
А скільки часу ви готувалися?
о, більше місяць.
від, ще від деканального рівня.
Так.
Ще від деканального рівня, то в нас був деканальний рівень на коли ми якось в жовтні, та двадцятого жовтня деканальний, єпархіальний, так, і тепер вже десятого.
Ну, десь, напевно, більше. Так. Так.
А яке для вас найважче було запитання?
Ой, про вінці.
<laughs>
Що, що символізують вінці при таїнстві подружжя?
Що символізують вінці?
Ми просто поплутали два е, чистоту
А що вони символізують?
Чистоту, до, до подружню чистоту наречених.
душі. Так. І, а, ми, а ми сказали, що е, вінці му-, мучеників і царські корони.
А як ви?
Ми просто поплутали.
Так.
Так. Вийшло так, що... Але зато виграли нічого.
Виграли, та, всяке буває.
Так.
Дівчата, як часто ви приступаєте до таїнства сповіді і причастя?
Кожної неділі стараємося.
Так.
І при на великі свята стараємося, так, щоб якщо там що.
Супер. Супер. Дякую вам, дівчата, за участь і успіхів вам.
Дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо дуже.
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу.